Так, добрий вечір. У нас турнір. Кривава битва без воскресінь і без хілів, і без синіх. Чудово. У кого є Бернадет, то, думаю, ті будуть задоволені обороною. А ми поїхали спробуємо, що у нас тут. Так. Було б непогано ще й команду підібрати. М. Ну, навіть і не знаю. Я би взяв ще отак от, припустимо. І взяв би, певно, може, Розалінд. Одна, вона б нам урон поступово зменшувала б. Ну так, я думаю, тут, тут, в принципі, можна так ще зробити. Є таунт, ну, але ми його будемо знімати коляном, тож поїхали, спробуємо. Так, що у нас з полем тут? Давай подивимось, чи нема кристалу тут. Нема. Окей, не дуже і потрібен був. Давай тут зелень скинемо. Давай ще раз тут скинемо. Ну, давай спробуємо вдарити. І ось так жовті прокинемо. Тут ми трохи отримаємо зараз на горіхи. Ага. Було б непогано, щоб добили цього гештальта, цього. Ну, трохи промазало. А що взагалі червоні не будуть сьогодні, чи що у нас? А ми просто зарядили його другий раз, ні? Угу. Але хоч теж нас покинув. Падло таке. Шкоди нам наніс, правда. Добряче. Давай ось тут. А зараз ще і Сітфаєр буде ходити. Угу. Ну, що ж тут взагалі з поляною? Мені не подобається нічого. Так. Ну, давай спробуємо бити. Цього добивати, ось так спробувати, може блочити когось. Угу. Ну, здивування те, що ми тут витягнули. Окей, поїхали далі. Тут у нас трохи гірша ситуація.
Леонідас. Може взяти якихось інших. Та але кого тут візьмеш? Даркфізер ще не докачаний. Поїхали так. Давай ось так зробимо. Поїхали. Може, зараз на, навпаки червона поляна буде. Ну ні, поки немає. Так. Начебто щось намальовується, ні? Ну давай ось так зробимо. Оце нас зараз травити будуть, ні? М. Чи нема в нас кристала ніякого тут? А, так комбить, а так комбить. Угу. Ну, давай ось тут спробуємо ось так. Угу. Зараз Льоня вдарить по нам, а ні. Ще чекає. Добре, чекає тоді. Тут четвірочку візьмемо. Так. І зараз трошки закомбимось так. Ну як трошки, це не зовсім і трошки було, але нормально. Так. Ну і зносимо. Нормально. Так, поїхали далі. Ваня. Ну, окей. Так, ну щось мені здається, синіх потрібно в нього прокинути. Угу. А тепер зелень трохи позбираємо. Так. І давай ще жовтеньких трохи зберемо. <clears throat> Давай жовтих з червоними зб- зберемо ось так ось. Так, ну і зараз зелених ще візьмемо. Ось так. О, червоні знайшли, де не чекали. І ще й взірвали їх. Чудово. О, Льоня молодець, ударив куди треба. Там щось забагато ухилянь в них там побачив я. Ну нічого, це вас не врятує, гаврики. Угу. Трошки не туди ти, ти вдарив, друже. Так. Ну і давай так зробимо. Чудово. Ванька добили. З цією лисицею якось вже впораємося. Так, поїхали далі. О, фіни. Чудово. Пепер, Десмонд. Та поїхали. Так, ну одразу на зелень ставку. Ага. Давай тут щось пошукаємо по центру. І давай взірвемо ось так от. Ага. Ну, в принципі, нормально. Могло бути і гірше. Ну, і чейсі, це пепер. Пепер, певно, ми знесемо. Так. Ага. Погано, що Десмонд пройдеться по нас, ні? Угу. А ми за коляном пройдемося по них. Ну, теж непогано, начебто, ні? Так, давай ось так. Ну, зараз міньйони доклюють його. Так. М-м- Скорія у нас. Поїхали. Так, ну одразу кристал. Не можу не скористатися нагодою.
Давай тут спробуємо знайти, може прийде. Так, є. Ну, чудово, що кристалик поки не будемо взривати, нам він ще знадобиться. Раз, два, три. І дивимось, хто живий. Угу, небагато. Добре. Лемонвуд, як справи? Начебто добре. Так. Якось взагалі на easy. І що, де ми тут? Ну, далеко. Далеко, і оборона в нас в Б. От, певно, з тою мадамою виграли. Тут не зрозуміло, що вони робили. І тут, певно, задавили міньйонами. Ну так. Ну добре, досить цікаво. Добре, побачимось в наступних відео. До побачення.